Безпосередньо перед початком роботи. Якщо подивитися на сам електрод, переверніть, в кого зараз в руках електрод, і подивіться на сам кінчик. Він з двох сторон у нас притуплений, так? Тобто той електрод у нас ще не готовий до роботи. Чому він саме не готовий до роботи? Безпосередньо перед початком роботи вольфрамового електроду, так, нам потрібно його правильно заточити. Сам кінчик електрода точиться, також візьміть, подивіться. Затачується кінчик електрода по осі обертання заточного станка. Як, щоб ви зрозуміли, для чого це робиться? Беремо простий приклад. Це у нас заточний круг або відрізний круг. Да? По осі обертання, якщо він обертається у нас за годинниковою стрілкою, то нам потрібно його точити саме отак. Чому це робиться? Якщо придивитися на кінчик електрода, то на самому кінчику у нас будуть риски, які будуть вздовж іти осі самого електрода. Якщо ми наточимо, ну, звичайно, да, з обертанням, то у нас буде нестабільне горіння дуги. Тобто дуга у нас буде старатись вирватися не вперед, а ходити по кругу. В такому випадку у нас дуга буде горіти неточно, прогріватись місце металу буде не досить якісно, ну і буде проводитись неякісне зварювання. У нас в даному випадку у нас це інертний захисний газ, тобто газ типу аргону. Також може використовуватись газ гелій, але чому не використовується широко? Ну, взагалі він використовується в побуті, так як у нас, або на навчанні. Газ гелій дуже дорого стоїть. Якщо ви бачили в магазині, там, на прикладі кульок, да, то кулька з гелієм стоїть сто п'ятдесят гривень накачана. Чому? Кулька стоїть п'ять гривень, а все, все інше стоїть газ гелій. В такому випадку ми не використовуємо газ. Але хочу вас запевнити, що газ аргон також досить є, має в собі гарний захист під час зварювання самого алюмінію. Переходимо далі. Безпосередньо, ви бачите на самому кінчику у нас рукава, да? У нас є е, латунна фіксація, через яку у нас буде проводитись безпосередньо струм. І в ньому є також отвір. Як ви думаєте, навіщо отвір? Ну, підключили, ми під'єднуємо, правильно. Через цей отвір у нас подається газ. Є ще у нас пальники, які досить, це у нас менш потужний. Даний апарат у нас зварювальний має у нас сто дев'яносто ампер силу струму свою, так, максимально. Якщо зварювальні апарати більше двохсот тридцяти, то у нас вже йде, додаються ще додаткові отвори. Тут ще буде два. Навіщо вони потрібні? Для охолодження самого пальника. Чому? Ну, тому що виділяється велика сила струму, да, сила струму, ну, зрозуміло, що буде і великі теплові нагрузки вже на сам пальник. Щоб ми його зберегли і він у нас якісно працював, вже він нас буде охолоджувати за допомогою, ну, чи то дистильованої води, чи охолоджуваної рідини. Зрозуміло, так? Тепер під'єднуємо.
В даному випадку у нас він один. Є випадки, коли два. Чому це так робиться? Якщо зварювальний апарат працює як і напівавтоматичне зварювання, і штучний електрод, і аргонодугове зварювання, то у нас буде два роз'єми. Один роз'єм у нас предназначений для е, подачі газу аргон, другий для подачі вуглекислого газу. Навіщо це робиться? Для того, щоб ви могли легко переналаштовуватись. Вам не потрібно ходити до апарата і перекручувати штуцери. Ви просто переключаєте на самому табло режим зварювання, і у нас автоматично клапан перекриває той газ, який не потрібний нам. А балона може бути під'єднана два. Зрозуміло? Ми беремо за допомогою накидної гайки, яка дуже легко накручується і скручується, ми під'єднуємо. Все, зафіксували, у нас тут надійне кріплення. Так і великий. Навіщо у нас початковий струм збільшувати або ж зменшувати? Поки заготовка холодна, то есть той елемент, та деталь, метал, початковий струм потрібно збільшити. Для чого? Щоб ви її могли підігріти краще, так? Вибираємо початковий струм в процентному співвідношенні від е, сили струму загальної. Зараз до цього дойдемо. Вибираємо шістдесят п'ять відсотків. Переходимо в меню далі. Е, основний струм. Саме це, про що я тільки що вам розповідав. Там шістдесят п'ять відсотків ми брали від сили основного струму. Якщо у нас сімдесят вісім ампер, а початковий струм у нас шістдесят п'ять відсотків, то це приблизно від сімдесяти восьми ампер п'ятдесят один ампер це буде у нас початковий струм. Тобто тут потрібно нам трохи додати. Тобто ми можемо виставляти як сто відсотків, так і нуль відсотків. Тобто три ампера буде початковий струм. В даному випадку краще нам взяти там п'ятдесят п'ять. Основний струм у нас сімдесят вісім ампер. Очі. Як у нас тільки появилось зеркало, да, ми можемо подавати сюди початковий струм. Бачите, я подаю? Без присадки не хочу. Зараз я подам присадочку і переключу очі. Зробили в одному місці. Подивилися, якщо у нас метал, бачите, вже трохи він почав вигинатися. Робимо з іншої сторони. На кінці шва самого.